Іменний номерний знак з графічними елементами. Чи заборонено, чи дозволено? Розказую. Ви вписуєте, наприклад, собі іменний номерний знак через кабінет водія. Додати графічний елемент неможливо. Це все робиться тільки через адміністратора ТСЦ при умові, якщо у вас ще не вписаний ваш іменний номерний знак. Заборонено робити собі державну символіку або торгові марки. Можна вибирати якісь собі ваші особисті написи або ваші особисті якісь приколи. Ми, в свою чергу, можемо перевиготовити, зробити, наприклад, вам пробіли. Це не заборонено на даний момент згідно наказу номер 166 МВС. І додати вам графічний елемент, якщо ви його вписали собі, у вас є погоджений макет. Щоб це було офіційно, вас ці номери не знімали і вас не чіпали. Тому ось така державна символіка, яку ви завжди просите собі надути, ось так, щоб воно було, це заборонено. Детальна інформація, якщо вам потрібне виготовлення або оновлення вашого державного номерного знаку, а саме індивідуального, там є в профілі посилання. Ми також можемо вам оновити, зробити ваш іменний номерний знак в золотому кольорі, буде сувенірний, для фото, відео підходить. А також у нас дуже багатий досвід по виготовленню номерних знаків.